Вітаю! Ви дивитесь «Вісті Надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні в новинах. 1 червня в Україні відзначили День захисту дітей. В українських закладах освіти закінчився навчальний рік. Тиждень сім'ї. Організатори запевняють, щаслива родина є запорукою успішної країни. 1 червня в Україні вже 18-й рік поспіль святкують Міжнародний день захисту дитини. Цього дня по всій країні проводять різноманітні урочистості для зростаючого покоління. А у скверах, парках і на концертних майданчиках самі ж діти влаштовують показові виступи. У Вінниці також провели дитяче свято. Валерія Полторацька не лише побувала на заході, а й зазирнула до іншої сторони дитинства, до тих дітей, які живуть за іншими канонами, де навіть не чули про солодку вату чи повітряні кульки. Від кого ж чи від чого потрібно захищати сучасних дітей, дивіться далі.
Нет, я не считаю себя взрослым. Каждый день надо попрошайничать.
Расстраивает то, что я совсем одна.
Они меня заставляли просить. Я не мог больше и убежал.
Кадри, які ви щойно побачили, були відзняті в підвалах Києва. Усі ці діти опинились у складних життєвих ситуаціях. Їхні історії різні. В одних сім'ях батьки мають пристрасть до алкогольних і наркотичних речовин, у когось низька матеріальна забезпеченість, інших постійні конфлікти та фізичне насильство. А деякі взагалі слово мама чи тато тільки чули від інших. Вони вихованці інтернатів і дитячих будинків. Ці діти не з власної волі подорослішали раніше за своїх однолітків. Вони бачать зовсім інше життя, без опіки та любові рідних, веселих прогулянок, рожевих кульок, квітчастих суконь і улюблених іграшок.
Коли звернення надходить до служби у справах дітей, що якась дитина опинилась в складних життєвих обставинах, то після того вчиняються відповідні дії, передбачені положенням і чинним законодавством. Зокрема, з'ясовуються обставини, в зв'язку з чим відбувається порушення прав дитини на її нормальні умови виховання, на нормальні умови утримання. В крайніх випадках, якщо всі дії, заходи, які були спрямовані на роботу з сім'єю, не дали результатів, є випадки, коли батьки позбавляються батьківських прав або у батьків дитину відбирають без позбавлення їх батьківських прав.
Сьогодні навчальні заклади мають величезний досвід у профілактиці сімейного неблагополуччя. Ще одним з аспектів порушення прав дитини є психологічний тиск з боку однолітків. Прізвиська, причіпки, бойкот, образи, приниження, загрози. Від усього цього, на жаль, не застрахована жодна дитина. Найчастіше жертвами стають діти, які чимось відрізняються від інших.
І якщо дитина не в змозі захистити себе, вона може стати легкою здобиччю. Тож, за словами психологів, навчити дитину відстоювати свої права – одне із найголовніших завдань.
Що стосується того, як себе відстоювати, безумовно, і батьки, і педагоги. Ми маємо говорити і говоримо про те, що в першу чергу це ми вирішуємо всі конфлікти словами. Якщо слова не допомагають і людина не розуміє, тоді ми звертаємось вже за допомогою до старших. Однозначно не має бути місця фізичному насиллю.
За статистикою, в українських школах 30% дітей зазнавали принижень і 40% принижували інших. Дуже часто діти соромляться розповідати про такі ситуації навіть найріднішим. Тож першочерговим завданням батьків є побудова довірливих стосунків, які допоможуть бути в курсі всього, що відбувається з дитиною, щоб виявити проблему ще на початковій стадії.
Дитина може замкнутися в собі, може не розмовляти, може усамітнюватись. І це вже перший такий сигнал важливий до того, що щось відбувається не так. Якщо дитина сказала батькам, прийшла додому, що є такий випадок приниження, безумовно, тут дуже важливо мати зв'язок з класним керівником. Ми говоримо про школу, так? Через те батьки звертаються до класного керівника, до заступника з виховної роботи. І далі йде ланцюжок, викликається шкільний психолог, соціальний педагог, учасники цих дій, і розбирається ця ситуація, да, по суті, покроково.
Щоб захистити права дитини, в листопаді 1949 року Рада Міжнародної демократичної федерації жінок запровадила святкування Міжнародного дня захисту дитини. Вперше нововведену дату відмітили в 51 країні 1950 року. В незалежній Україні це свято встановлене указом президента від 1998 року за ініціативи Міністерства України у справах дітей, сім'ї та молоді. Відтоді щорічно перший день літа – офіційна дитяча доба.
Мне родители сегодня сказали, то, что сегодня день детей, и можно пойти куда-нибудь погулять.
Ходимо в парк, буваємо, ходимо в Макдоналдс. Багато чого буває.
А що ти більше всього любиш? Що тобі більше всього?
Ходити в цирк. Там виступають тварини, а я їх дуже люблю.
Праздники мы стараемся прийти в парк для того, чтобы она посмотрела на хорошее, покаталась на качелях, сходила в зоопарк.
Часто водимо в парк, там, на фонтан водимо, там гуляємо, гуляємо, катаємося на велосипедах.
Виховати порядну та соціально адаптовану людину – мета кожного відповідального батька та мами. Щоб ця мрія стала реальністю, потрібно докладати неабияких зусиль. Психологи радять, проводьте з дитиною якомога більше часу, цікавтеся її життям. Із дитячих років прищеплюйте моральні та духовні цінності.
Мы желаем детям, чтобы они были веселыми, у них было много шариков, много сладкой ваты и
никогда не скучали. Хочу побажати всім діткам щастя, здоров'я, щоб їх батьки любили і вони їх слухалися та й любили.
Валерія Полторацька, Олександр Мудрак, Вінниця, Вісті Надії.
Міжнародний благодійний фонд «Крок з надією» за підтримку організації Save the Children Ukraine провели в місті Дніпрі серію заходів «Позитивне батьківство». Загалом курс із 6 зустрічей пройшли понад 250 осіб. На семінарах обговорювали питання позитивної дисципліни, важливість спілкування та спільного проведення часу з дітьми. Визначили потреби дітей, обговорили труднощі, з якими стикається підростаюче покоління на різних етапах життя, і зауважили, що батьки – головні помічники в подоланні негараздів. Розглянули особливості виховання хлопчика та дівчинки. Мали присутні практичну частину, де моделювали різні життєві ситуації та шукали варіанти їхнього вирішення. Також батьки проаналізували свою модель поведінки та оцінили, які саме зміни в вихованні своїх дітей їм варто внести.
Важно оставаться позитивными родителями, потому что родители устают, и это нормально. Нужно на самом деле каждый день просыпаться и радоваться, что у тебя есть дети, что они здоровы.
Якщо ви також бажаєте навчитися позитивному батьківству, заходьте на сайт, що зараз зображений на екрані. А в Україні вже п'ятий рік поспіль відзначають тиждень подружжя задля поширення авторитету сім'ї в суспільстві та утвердження цінностей родини та шлюбу як найбільш значимого суспільного інституту. Мета цих заходів – кожного року протягом одного тижня зробити подружжя та шлюб головними темами в країні, об'єднавши для цього зусилля громадських організацій, державних інституцій, журналістів, церков, бізнесу та всіх небайдужих людей. Спеціально для цього адвентистська молодь Полтави провела у місті фестиваль сім'ї. На святі побувала також наша журналістка Айпері Хайтекова.
Щорічно в Україні відбуваються соціальні заходи в рамках міжнародного руху «Тиждень подружжя». Медіа присвячують новини подружній темі, торгівельні центри пропонують подружнім парам знижки та спеціальні послуги, громадські організації проводять соціальні акції та різноманітні заходи для сімей, дітей та молоді, церкви присвячують богослужіння цій темі.
Сім'я, як основний інститут суспільства, була і залишається берегиною людських цінностей, культури, чинником стабільності та розвитку.
Спеціально до Міжнародного дня сім'ї та Тижня подружжя адвентистська молодь Полтави організувала фестиваль сім'ї, який відбувся на території Центрального дому молитви. Незважаючи на прогнози синоптиків, у цілому день видався теплим і сонячним.
Эта программа именно направлена на то, чтобы показать людям, что оставайтесь всегда вместе, несмотря ни на что, уделяйте друг другу внимание, заботьтесь и переживайте друг за друга, и пусть ничто не сможет вас сломить.
Зміцнити суспільну цінність таких понять, як родина, любов, материнство, турбота, повага – ось головна мета фестивалю сім'ї у Полтаві. Організатори впевнені, що інститут сім'ї був, є і буде еталоном міцних і надійних стосунків у всі часи.
Самое важное, что, наверное, церковь может сказать, она может рассказать о том, как сам Бог смотрит на семью. Потому что семья в нашем обществе обесценилась. Все понимают, что если что-то не получилось, мы можем развестись. Мы видим, сколько разрушенных семей, детей без родителей.
И только Бог может этому положить конец, этому просто порочному кругу. Он может показать, что семья — это нерушимая. И какие бы трудности у вас ни стояли на пути, как бы у вас непонимание, разные точки зрения, все равно с Божьей помощью все можно преодолеть и идти вместе.
Щороку Генеральна асамблея ООН обирає тему до Дня сім'ї. Сім'я, здоровий спосіб життя та стійке майбутнє – саме на цій темі наголосили у 2016 році. Організатори фестивалю сім'ї у Полтаві підтримали цю ідею, провівши програму «Країна здоров'я», на якій діток учили принципам здорового способу життя.
Ми тут пропагуємо здоровий спосіб життя, так як я гадаю, це найкращий спосіб життя для всієї родини, для діток, для батьків. Адже живучи таким життям, вони собі забезпечують подальше життя і життя своїх дітей здоров'ям, щастям, благополуччям. Діти в захваті, вони з такою цікавістю проходять кожну станцію.
Мы решили выбрать такой активный отдых. И для ребенка здесь хорошо, попрыгать на батутах можно, мыльные пузыри, ну, очень много интересного. И для нас тоже весело, музыка играет.
А щоб і батьки могли з користю провести час, для них підготували низку пізнавальних розваг.
Так как мы делаем это семейной программой, то мы предусматривали развлечения и для детей, и время для взрослых. Пока детки развлекаются на батутах, на поделках, на познавательной программе нашей «Страна здоровья», родители в это время могут пообщаться за столиками. У нас приготовленные там вопросы, на которые они могут поотвечать, тем самым друг друга узнать. Также для родителей в этом году у нас и спортзал был, и теннисный стол.
Ну, ідея дуже хороша. Ми і в тому году приходили на праздники, і в цьому году прийшли. Діти щасливі, а якщо діти щасливі, то і ми вже щасливі.
Значною мірою атмосферу в сімейному колі створюють батьки, і якщо між ними є незгода, то цей дух передається й дітям. Підтримувати в сім'ї затишну атмосферу ніжної турботи – ось що найголовніше для збереження міцних стосунків, твердять як організатори, так і учасники фестивалю.
Если семья будет давать ребенку все то, что ему нужно, то, конечно, ребенок вырастет справедливым, добрым, красивым человеком. Действительно человеком.
Украинским семьям сейчас не хватает именно правильного отношения к самой семье. Наша церковь может помочь им именно понять и осознать, что такое семья, это во-первых. А во-вторых, подарить им возможность научиться любить. Вот когда украинские семьи научатся любить, то тогда они будут крепче.
Мы хотим, во-первых, чтобы люди почувствовали, что их любят. Что их любят, независимо от того, богатые они или бедные. Мы хотим показать, что мы готовы дарить им внимание, вместе с детьми бегать, играть, чтобы они почувствовали частичку этой любви, которую Бог, как мы верим, вкладывает в наши сердца.
Айпері Хайтекова, Ігор Шквира, Полтава, Вісті Надії.
Ось і закінчився ще один навчальний рік. Цієї весни більше 200 тисяч випускників отримали українські атестати про закінчення середньої освіти. У Чернівецькому християнському приватному навчальному закладі «Соломон» одинадцятикласників наразі немає, бо школа діє лише декілька років. Зате 84 учні радіють, що мають нагоду навчатися саме у цьому закладі, де не забувають про духовний та моральний розвиток кожної дитини. Послухати останній дзвінок, що пролунав у цьому закладі, пощастило Ользі Корнієнко, вона розповість більше.
Ось і пролунав останній дзвінок у школах України. Для приватного християнського навчального закладу «Соломон», що у Чернівцях, також завершився навчальний рік. Як і завжди, прикрасою свята стали підняття національного прапора, вірші першокласників і промови запрошених гостей, одним з яких був службовець Чернівецької обласної держадміністрації.
Школа, ну, надзвичайно дуже високому рівні. І матеріальний рівень, тобто видно, що прекрасна будівля, навряд чи багато таких шкіл у нас сьогодні є в області, але разом з тим вона ще поєднує в себе гарний рівень навчання і високий рівень духовного виховання.
Навчальний заклад, заснований адвентистами сьомого дня, на сьогодні має 6 класів. За словами директора школи Алли Гайсан, щорічно додаватиметься один клас. За 2 роки кількість учнів у школі досягла 84.
Ми змінювали школу в третьому класі і підшукували, пройшли багато шкіл, і я потрапила до Алли Омельянівни. Вона мені розповіла, розказала, показала, і більше, в принципі, питань не встало. Ми вирішили все-таки залишитися тут. Кожного дня бачу переміну в серці своєї дитини. Я бачу те, що з нею працюють, насправді, нею цікавляться. Моя дитина відчуває любов, підтримку, вона відчуває безпеку. І для мене важливо, що формуються основні людські якості, цінності, моральні цінності.
У нас дочка навчається в цій школі, в другому класі вже. Ну, ми спочатку планували в сільську школу, потім від друзів дізналися, що тільки відкривається школа «Соломон». Не сумнівалися, зразу забрали документи і двоє зразу написали заяву.
Окрім безпосередньо навчального процесу, в школі діють гуртки для розвитку творчих здібностей, а також проходить підготовча група для дошкільнят.
Я в першому класі. У нас предмет математика, малювання, основи здоров'я, природознавство. Тут можна навчитись і що це християнська школа.
Перед літнім відпочинком учні отримали грамоти за успіхи у навчанні, вчителі за внесок у розвиток освіти. Марія Одинак, завідувач науково-методичного центру безперервної педагогічної освіти у Чернівецькій області, назвала навчальний заклад «Соломон» найкращою школою області. А учні вже з радістю чекають вересня, щоб продовжити отримувати знання та здобувати мудрість. Ольга Корнієнко, Назар Гриневич, Чернівці, Вісті Надії.
Випуск 2016 року відсвяткували також і у вищих навчальних закладах. Зокрема, Українському адвентистському центрі вищої освіти цього року випускники здобули освіту за такими напрямками: фінанси і менеджмент, економічна кібернетика, філологія, філософія та релігієзнавство, фізичне виховання та журналістика. Окрім того, у закладі навчають майбутніх пасторів. Яким був випуск цього року та що спонукало студентів обирати саме такі професії, дізнавалася Олена Долгорученко.
В Українському адвентистському центрі вищої освіти відсвяткували випускний 2016. Відбувся 13-й випуск студентів Українського гуманітарного інституту за напрямками фінанси, менеджмент, економічна кібернетика, філологія, філософія та релігіознавство, фізичне виховання та журналістика. Остання дисципліна цьогоріч стала знаковою для життя інституту.
Впервые у нас выпускаются студенты с факультета журналистики. Это замечательно. Мы понимаем, что есть будущее в нашем институте в новых программах.
Окрім того, святкували свій перший випуск 12 студентів після дипломної підготовки. На захід з'їхались випускники та пастори з усіх куточків України. Привітати з випускним приїхали також ректор Заокської духовної академії Борис Протасевич і керівник відділу освіти Адвентистської церкви в Євроазійському регіоні Володимир Ткачук. Він пояснив переваги навчання в християнському закладі.
Образование, которое предоставляет возможность молодому человеку получить не только знания, которые, естественно, нужны и очень важны, но христианское адвентистское образование еще предоставляет возможность молодому человеку духовно расти. Оно направляет человека на служение обществу. Не просто идти добиваться своих целей ради своего признания и своего имиджа, а идти отвечать на нужду общества, помогать тем, кто нуждается.
Серед важливих базових знань у навчальному центрі пропагують моральність, духовне зростання та здоровий спосіб життя. Навчальний центр включає і Український адвентистський теологічний інститут, де випускають майбутніх пасторів не лише за освітою, а в першу чергу за покликанням.
Богословское служение, пасторский путь, он не связан с карьерой. Это вопрос призвания. Здесь человек не выбирает будущую профессию, его выбирает Бог. С раннего детства я чувствовал это призвание, я был уверен, что именно здесь я буду нужен Христу. Я пошел за ним.
Ще один юнак відчув своє покликання бути пастором після того, як Бог зберіг його життя. Декілька років тому Артем стояв на порозі смерті. Лікарі не змогли визначити хлопцю діагноз. 2,5 роки він не знав, що з ним коїться. За перший тиждень хвороби юнак утратив 14 кілограмів. Щосекунди його тіпало та кидало в жар, та лише на 15 хвилин у день хвороба відпускала. З'явився страх смерті та сумніви щодо існування Бога. Хлопець був ладен накласти на себе руки, але все змінилося одного вечора в гуртожитку, коли він молився.
Все тело, оно горело, как вот, не знаю даже, как это описать. Было очень больно и неприятно. Но я понял, что сейчас нужно сделать этот выбор. Этот выбор либо со Христом, либо против.
И я сказал: Господи, я готов умереть, если это Ты поможешь мне, Господь, в этом. Если Ты поможешь, я готов, но мне очень страшно. И я закрыл глаза и повторял одну фразу: «Твоя воля есть святая и благоугодная для меня». И с такой фразы я заснул. И на следующее утро я проснулся, и все оставило меня. Это спустя 2,5 года мучений.
Ця подія визначила долю хлопця. Цього року він закінчив богословський факультет і вже через місяць стане служителем. Привітав цьогорічних випускників і керівник церкви адвентистів сьомого дня в Україні Станіслав Носов.
Мы желаем для них успехов в их труде, начинании, чтобы любящий Бог всегда был в их жизни, и надежда, надежда на прекрасное, совершенное никогда не покидала их. Божьих им благословений.
Олена Долгорученко, Олександр Кашевко, Вісті Надії.
Рівень релігійності українців знижується, однак все одно залишається високим, повідомляє соціологічне дослідження. Віруючими себе визнають 70% опитаних громадян України проти 76% у 2014 році. Такі дані представили на круглому столі, що пройшов у Києві. На ньому обговорювали роль церкви в українському суспільстві через 2 роки після Майдану. Детальнішу інформацію з нами поділиться Микита Ісаков.
У столиці України відбулась чергова зустріч за круглим столом «Релігія та влада в Україні. Проблеми взаємовідносин», ініційована Українським центром економічних та політичних досліджень імені Разумкова. Круглий стіл діє з 1996 року. Його постійними членами є керівники і представники найчисельніших християнських церков і релігійних організацій України. На засіданні також були присутні представники органів державної влади, громадськості, засобів масової інформації, експертного співтовариства. Головна тема – релігія, церква, суспільство і держава. 2 роки після Майдану.
Далеко не в останню чергу завдяки тим дискусіям, які відбувалися тут, багато проблем, які ставилися церквами і релігійними організаціями, вдалося розв'язати.
За останні роки церквам і релігійним організаціям на державному рівні дозволили відкривати навчальні заклади, зменшили податки, церкви стали більш впливовими у суспільному житті. Зараз перед сферою державно-церковних відносин постали нові питання. Кожен представник церкви зміг висловити свою думку щодо питання релігії і політики, а також запропонувати шляхи регулювання взаємовідносин між владою та церквою.
Церквам абсолютно і згідно Конституції, згідно принципу відокремлення, немає що робити у політичному процесі. Тобто у процесі формування органів державної влади і їхнього функціонування, виконання приписаних їхніх законних функцій.
Це є сфера, яка відокремлює церкву і державу.
Якщо церква відділяється від політичних якихось поглядів, вподобань, якщо вона не пропагує якісь конкретні політичні гасла або ж підтримує якісь політичні вподобання, політичні партії, політиків окремо, то, звичайно, це позитивно впливає все ж таки на парафіян, на тих, хто відвідує церкву.
На круглому столі презентували черговий звіт «Релігія і церква в українському суспільстві. Соціологічне дослідження 2016». За цими даними рівень релігійності падає, однак усе одно залишається високим. Віруючими себе визнають 70% опитаних громадян України, проти 76 у 2014 році. Число тих, хто засвідчив ту чи іншу міру важливості релігійної віри в своєму житті, зменшилося з 63 у 2000 році до 57 у 2016 році. Виховання релігійності дітей у сім'ї вважають важливим лише 18% опитаних. Загальне число тих, хто вважає виховання релігійності дітей важливим, порівняно з 2000 роком, збільшилося з 11 до 18%. А число тих, хто виховувався вдома в релігійному дусі, зросло з 31 у 2000 році до 38 у 2016 році. 63% опитаних вважають, що людина може бути просто віруючою і не сповідувати якусь конкретну релігію. Ця точка зору переважає в усіх регіонах за винятком Заходу, де 50% опитаних переконані, що віруюча людина повинна обов'язково сповідувати ту чи іншу релігію. Втім, тих, хто підтримує можливість просто вірити, тут не набагато менше. Число громадян, які відвідують релігійні служби, зібрання, служіння, збільшилося із 49 у 2000 році до 58 у 2016 році. Водночас частота відвідування релігійних служб практично не змінилася. Частіше, ніж раз на тиждень, їх відвідували, за даними цих опитувань, 4-5% громадян, раз на тиждень 14-18%. Переважна більшість громадян вважають, що будь-яка релігія, яка проголошує ідеали добра, любові, милосердя і не загрожує існування іншої людини, має право на існування, або всі релігії мають право на існування як різні шляхи до Бога. Наразі, як і раніше, з цими твердженнями погодилися 75% опитаних, 35% опитаних переконані в тому, що церква, релігія мають бути національно орієнтованими. Микита Ісаков, Київ, Вісті Надії.
Не бійтеся розповідати друзям про свою віру, можливо, саме це допоможе їм змінитися. Побачимось за тиждень. Всього найкращого!